Привіт! З вами програма «Хрін та редька» на телеканалі Дом. Мене звати Юлія Мінчева, і разом з вами ми будемо досліджувати локальні продукти. Готувати дві страви. Одну, яку готували наші бабусі і дідусі, а іншу, яку можна знайти в меню наймодніших ресторанів зараз. Картопля – головна героїня сьогоднішнього випуску. Її дуже полюбляли українці раніше, і зараз ми її обожнюємо. Це і деруни, і печені, і смажать, варять, тушать. Ну, ви і без мене добре знаєте. Але, можливо, є способи приготування картоплі, які я не знаю. Давайте запитаємо вас.
Картопля – це страва номер два. Перше у мене кава, а друга картопля.
Я дійсно, як справжня українка, можу їсти картоплю кожен день, може навіть два рази на день.
Напевно, вареники з картоплею мені подобаються, так. Хоча вони не з картоплі, а з нею, <laughs> тож все одно.
Якщо чесно, варена картопля з е, маслом е, вершковим таким і кропом. О, оце воно.
Картошка в мундирах с селедкой.
Сельдь під шубою.
Шуба.
Все, все, що можна, крім солодкого.
Зрази, зрази ще.
Називали шубу, що досить очікувано насправді. Проте наші бабусі і дідусі їли набагато цікавішу версію салату з картоплі та оселедця, яку ми зараз з вами приготуємо. Нам потрібно картопля, оселедець, солоні огірки, трохи цибулі, кропу і каперси. Почнемо з того, що відваримо картоплю. Беремо банячок, наливаємо води, ставимо на вогонь. Як закипить, кинемо дві картоплини. Поки поріжемо цибулю. Нарізаємо такими четвертинками кільця.
Саме картопля була першим овочем, вирощеним за межами нашої планети. Сталося це в дев'яносто п'ятому році на борту американського шатлу «Колумбія».
Далі наріжемо огірок. Нарізаємо так навскосець.
Десь всередині вересня у Коростені на Житомирщині щорічно проводять міжнародний фестиваль дерунів. Прекрасне свято, як на мене. І пам'ятник деруну в них також є.
Так. І беремо оселедець. Беремо красивий, жирний оселедець. І нарізаємо оселедець грубими шматками. Тим часом вода закипіла, і ми кидаємо в окріп картоплю.
Залишаємо варитись до готовності, десь тридцять-сорок хвилин. Картопля зварилась, дістаємо з води і одразу під холодну воду, аби було легше чистити і також зупинити процес приготування.
На Рівненщині популярні картопляники. Такі зрази з картоплі з різними начинками. А на Хмельниччині роблять вадерей. Це картопляна ковбаса, начиняють свинячі кишки тертою сирою картоплею, змазують зверху смальцем та запікають у печі.
Чистимо картоплю. У вас в дитинстві батьки просили чистити картоплю? Бо мене так. Але я знала, що якщо картоплю треба чистити, то на вечерю буде тюлька, і це вартувало будь-яких зусиль. Тепер будемо викладати і подавати. Нам потрібна красива тарілка. Нарізаємо плястерками нашу картоплю.
Оселедець був одним з найважливіших експортних товарів Нідерландів в новий час, а доходи від його продажів йшли на розвиток міст. Голландці досі жартують про те, що Амстердам стоїть на оселедцевих кістках.
Далі кладемо трохи цибулі, викладаємо оселедець, викладаємо огірок. Далі нам треба нарізати трохи кропу.
Як тільки не називають картоплю в Україні. Часто бульба, бараболя, рідше крумплі, грулі, барабурка, буришка, бурка, гадабурка, мандибурка, ріпа, купа назв.
І візьмемо трохи каперсів. І якщо ви думаєте, що це ви зараз їсте каперси, а наші бабусі не знали, що це таке, то ви помиляєтесь насправді, тому що українська кухня дуже збідніла, коли був Радянський Союз, а до того, десь в двадцяті-тридцяті роки, кухня була дуже різноманітна. Їли і каперси, і шпарагівку, і шпараги, яка спаржа зараз. Тому не ведіться на цей міф, що українська кухня нудна, бідна, нецікава. Є абсолютно класні страви. Поливаємо тепер цю красу запашною соняшниковою нерафінованою олією і збризкуємо яблучним оцтом. Кріп. Вуаля!
І я відчуваю, що насправді чутки про шкідливість картоплі сильно перебільшені. Тому давайте послухаємо, що про користь картоплі нам розкаже нутриціолог Анастасія Голобородько.
Привіт! Мене звати Настя Голобородько, і я нутриціолог. Картопля – це універсальний овоч та дуже поширений продукт харчування у багатьох сімейних господарствах. Картопля, всупереч поширеній думці про її наче пусте наповнення, натомість має дуже гарний склад по вітамінах та мікроелементах. Харчова цінність картоплі залежить від її сорту та методів приготування. І якщо вітамін бе шість та калій буде зберігатися при майже будь-якому приготуванні, вітамін С зберігається тоді, коли ми запікаємо картоплю зі шкіркою. І це може бути дуже незвичним, але спробуйте замінити і відварювати, і запікати цілісний продукт таким, яким його вигадала природа. Іноді картоплю використовують навіть як терапевтичну міру. Коли ми її приготуємо, відваримо чи запечемо і дамо охолонути шість-вісім годин, вона майже повністю перетворює крахмали, які є дуже простими вуглеводами, на дуже поживний субстрат для кишківника. Такий ми називаємо пребіотики. Це наче така погода в домі, в якій засіляються корисні для нас бактерії. Але так як картопля є дуже поширеним інгредієнтом, на жаль, частину її ми бачимо в так званому західному раціоні, переробленому. Тому я прошу звертати увагу і мінімізувати до незначних кількостей споживання чипсів чи картоплі фрі. Тож, всупереч міфам, картопля є здоровим продуктом, але очищення її може значно знизити харчову цінність.
Дуже полюбляю я і мій, і мій онуче е, вареники з картоплею. Це у нас традиційно, скажімо так.
Вареники з картоплею, пюре це
Картошка м'ятка, так.
Ще є печена картопля, смажена картопля, маринована картопля.
Драники. Драники – це топ, драники – це дуже смачно з е, сметанкою. Просто картопля, як моя бабуля казала, в мундірах. Це топчик і трошки совєтщини, там, не знаю, трошки лучка і сільодочки. Це завжди смачно. Я знаю, що це совєтщина, але все одно це смачно.
картопелечку е, разом з морквою. Це як страва виходить як з грибами. Якщо пополам взяти картоплю і моркву, дрібненько порізати, посмажити, наче ви їсте картоплю із грибами. От спробуйте.
Друга наша страва – це запечене картопляне лушпиння. Цікаво? Зараз розкажу.
Нам потрібно дві картоплини. Беремо красиві, рівненькі, великі. І загортаємо в фольгу і запікаємо. Тому треба спочатку включити духовку. Ставимо на сто вісімдесят градусів десь на тридцять-сорок хвилин. Загортаємо фольгу.
Насправді з начинкою можете експериментувати. Чудово пасуватимуть тушковані гриби, субпродукти, якісь домашні ковбаски. Замість сиру може бути бринза.
Кладемо картоплю в духовку запікатись. І займаємось індичкою. Беремо форму, застеляємо пергаментним папером. Беремо індиче філе або індиче стегно. Трохи обсушуємо його папером, не має бути м'ясо сильно вологим. Посипаємо трохи сухим часником і поливаємо олією. Ставимо запікатись десь на хвилин сорок. Для цього рецепту, якщо ви хочете скоротити час, цілком можна взяти вже приготовану індичку, можливо, навіть вашу улюблену шинку або будь-яке м'ясо, яке ви любите. Поки запікається картопля і індичка, ми будемо займатися овочами і далі приготуваннями. Беремо зелену цибулю. Дуже класно брати зелену цибулю, коли ви хочете цибулевого смаку, а от цибулю чистити не хочете. Далі черга за зеленим горошком. Горошок нам потрібен заморожений або свіжий, якщо зараз сезон, і ми будемо його буквально дві хвилини бланшувати в окропі. Для цього треба його зробити. Беремо невеликий сотейник, набираємо води. Нам треба зовсім трошки. Доводимо до кипіння і реально дві хвилини готуємо. Найгірше, що можна з ним зробити, це переготувати. Тоді він не смачний. А так він буде яскравий зелений, сповнений смаком, дуже соковитий. Саме те, що треба. Час минув, картопля вже готова, дістаємо її. Залишаємо її вистигати на трошки. А поки закинемо наш горошок. І чесно, дві хвилини, не довше. Індичка також вже готова. Зараз ми її дістанемо, але поки я скажу, що духовку не вимикаємо, вона нам ще знадобиться. Дістаємо горошок. Бачите, який він фантастичний і яскравий.
Горошок є, цибуля є, картопля є, треба індичку нарізати. Нарізаємо невеликим кубиком.
Раптом вас цікавило, звідки походить назва картоплі, в шістнадцятому столітті іспанський король Філіп другий надіслав кілька картопелин папі римському Пію четвертому, в надії, що вони врятують його від смертельної хвороби. Подарунок не допоміг. Та потім, завдяки морякам, що служили в іспанському флоті, картопля швидко поширилась північною Італією. Місцеві сприймали американську гостю як різновид трюфелів – тартуфолі. Звідти походить і німецька назва бульби – картофель і українська картопля.
Все готово. Тепер змішуємо начинку. Беремо велику миску, висипаємо сюди горошок, далі цибулю і індичку. Далі додаємо ложку вершкового сиру, вбиваємо одне яйце і не забуваємо про головний інгредієнт – нашу картоплю. Беремо нашу спечену вистиглу картоплю, розрізаємо обережно впоперек. Беремо ложку, вишкрібаємо серцевинки, залишаємо зовсім трошки довкола лушпиння, аби були такі човники, які ми потім наповнимо начинкою і запечемо.
Картоплю любимо не лише ми, а й, наприклад, німці. Війна за баварську спадщину, це вже кінець вісімнадцятого століття, в історії залишилась вже під назвою картопляної, бо солдати під час неї не стільки воювали, скільки їли картоплю. За іншою версією, справи з постачанням були дуже кепські, тому картопля – це єдине, що лишалось.
Ось такі гарні в нас вийшли човники. Тепер ту картоплю, яку ми дістали, ми дуже швидко і дуже грубо січемо ножем. І також засипаємо в миску з начинкою. Добряче вимішуємо, всі інгредієнти мають перемішатися між собою. І тепер начиняємо наші човники, кладемо в форму для запікання, посипаємо сиром, відправляємо в духовку, але все по черзі. Спочатку човники і начинка. Ні, спочатку ми змастимо форму олією. Беремо наш човник, викладаємо начинку.
І відправляємо в плавання, але поки тільки на деко. Наступний. Залишилось натерти сир. Візьмемо чеддер, але можете взяти будь-який твердий сир. Посипаємо. Весь цей час у нас була розігріта духовка сто вісімдесят градусів, і зараз ми лишаємо це ще на десять хвилин, щоб розплавився сир. Дістаємо наші картопляні човники. Обережно, вони дуже гарячі. Ось таке класне, смачне у нас вийшло картопляне лушпиння. Готуйте локальні продукти, експериментуйте з ними, а ми будемо разом відкривати старі нові рецепти. Це була програма «Хрін та редька» на телеканалі Дом. Побачимось!